Продовжую кампанію за графа Ноктілуса. Так, ну і ми починаємо хід з тим, що ми перші е, по славі. Е, і нам ще сімсот слави залишилось до довгої перемоги. Я думаю, за цю серію якраз буде довга перемога. Ну, але подивимося.
All hands on deck.
Так, давайте...
My compass agrees.
Е, давай зробимо розвідку, напевно.
Get going, scum.
Да, в них тут є армія якась.
Boyars bow to no one. Let us
Думаю, маємо це все зробити на easy.
Fleet captain reporting.
Orders.
Да, навіть авторезолв є, добре. Давай ось цього повернемо.
To feed.
Avast! Time to press, gang.
Get them.
Так, тут добре. Давай ось так робимо. І я думаю, це авторезолв. До речі, а де темний ельф дівся?
Avast any warrior mermaids. This is pirate land.
Я щось не поняв. Так, Трасті Монтфорд.
Admiral of the fleet, the sea knows my fate.
Давай сюди. Я тут нічого не боюсь.
No, attack the curtain. Time for battle.
Так, давай-ка ось так.
Time to feed. Keep your wits about you.
Так, що в нас по славі? А, все, ми майже виграли. Давай тоді зробимо так, щоб Ноктілус взяв це. Цю перемогу. Так, він відійшов, звісно. Цей теж, мабуть, відійде. Давай ось так зробимо. Пирова перемога. Ні, не хочу я так. Давай тоді тебе. А, ти відходиш. Окей, а в нього серйозна армія була? Ну така. А, в нього Тероргейст був, добре. Да, оце набагато краще. Окей. Блін, хочу я рейзити це. А ладно. Ого. Нормально. Так, все чітко. Окей, зараз має бути довга перемога, да. Все, довга перемога є. Ціль кампанії по факту виконана. Оце магія, звісно, в Ноктілуса така собі. Так, тут Карпентер, давай тоді тобі остання споруда, яка тобі треба. Да, все чітко.
The coastline.
Окей, що в нас ще тут є?
All bones on deck.
Ем, так, ну тут треба відійти.
Yes. Retreat.
І тут добре було б засаду якусь зробити.
Standing by. Way hailing.
Сестри сутінок.
All bones on deck.
Блін, я не доходжу сюди. І цим теж не дойду, правда?
Admiral of the fleet.
Давай ми зробимо ось тут засадку отаку.
All above board.
Ти йди сюди.
Over land.
Обоунс.
Intercept.
Ти йди якось сюди.
Move, scum! Yes, master. Get on with it.
Ти йди сюди.
Blood kiss of the seas.
Ладно, ти йди насправді отак. Стань, в тебе більший шанс засади.
Yes, at once. There be treasure.
Ну, а ти тут показуйся і зараз подивимося, що вони будуть робити. Хотілося б тут, звісно, це все зробити, але не виходить. Так, що це за чувак?
Admiral of the Fleet.
А, ну ти йди Харкальдру забери.
We should act now.
Потім сюди треба буде, тут них... А, армії нема вже тут, цікаво, де ділась.
It is pirate.
А, тут навіть битви немає. Окей, я б тут би насправді би побудував, але в мене є ще один тіпочок, якому, наскільки я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, отут засада.
All bones on deck. No stragglers.
Значить, давай ось так робимо. Так, тут ось так, звісно. Ось цей у мене є, ну і ось так. Frontline у мене є якийсь. Давай станемо ось так, у нас буде сімдесят п'ять відсотків захисту від засади, і тут десь має бути засадка.
Bloody gold.
Да?
Blood Wall and infamy.
Клас.
Go.
тисяча сто шістдесят. Забираємо, easy.
All set.
Це рекрутимо. Йдемо ще сюди.
I'll be my order. Ship shape.
Ну, ні, я не зобов'язаний це втрачати. Да, я не зобов'язаний оце втрачати. Так що давай поб'ємося. Так, ну, давай якось розставимося. Попробуємо на фастичах це. Так, ну отут мені подобається. Да, ось тут мені подо... Чи ні? Це якийсь горбик. Чи може ось тут станемо, та й все. Да, ось так. Тут цих поставимо. Ось тут цих. Ось тут цих.
Boarding action!
From soul.
Так, ну давай ось так. Ти тіпочок будеш танчити.
Corpse crew.
Ну, тут ці дерева, звісно, стрьомні, ну ладно. Воно ще білка якась. Грейвгард. Він зараз відхилить все. А, насправді, якщо вони дуплять, то ми можемо ось так зробити, ні? Да, давай так зробимо тоді. А, як нам їх забайтити? О, давай оцим. У нас є spell. О, ще один жувбар давай. Ну, підуть. Так, ну давай будемо тікати, пробувати. Так, ну арта вже стріляє, і це добре. Окей, зараз ці ще будуть стріляти. Да, все файно. Ми уходимо звідси. Ой-ой-ой-ой, ще цей чувак прибіг. А, давай, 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 добий вже. Файно, файно, файно.
Go! Lurching.
Блін, ось так ставай. Та йопте. Все, стій. Коротше, давай отак.
Файно.
Zombies. Moving.
Так, все, оці так хай стоять. Ти йди кудись назад тепер.
Onward! Eager to kill!
От і все. Так, що ми беремо? Та грошики візьмемо.
The death lies outside of
Грошей небагато, то ми їх якраз і візьмемо. Так, ти, тіпочок.
March, you dead serfs!
Форс-маршируй сюди.
All bones on deck.
Так, ну я ніби всіма походив, правильно. Давай тут в Харкальдрі я хочу побудувати трошки.
Admiral of the Fleet.
Давай ось так. І давай, може, прокачаємося. Да, я хочу попрокачуватись.
All bones on deck.
До речі, Алокхір, е, Ноктілус.
Noctilus reigns.
Можеш найняти? Да, можеш. О, дивись, файно. Давай ось цього візьмемо.
My pistols speak better than I.
І ось цього візьмемо. У нас тут є дисциплін, круто. Ну і це будуть ці двоє для цієї армії.
All bones on deck.
Окей, тут все у нас класно. Давай прокачаємося. сорок шостого рівня вже цей лорд майже фуловий. А, що йому? А, що йому, йому, йому? Ну, магію не треба. А давай ось це прокачаємо. Ось це давай, так. Все тут чітко.
Admiral.
Так, ментора по любасіку. Ось це прикольна тема.
Admiral of the fleet.
Так, Монтфорд.
Standing by.
Що ти бафаєш, до речі, Монтфорд? Ну, то давай дамо тобі це. Чи що, чи через що я хотів грати ним?
М-м- я хотів грати.
Yes?
Та, в принципі, немає вже різниці. Правильно. Я хотів через тероргейстів, напевно, грати. Але це прикольніше. Левіафанчики. А тут тероргейстів він бафає. А, давай ось це візьмемо. Пофіг. Да, давай ось так. <clears throat> Що можна забафати і арту. А можна ось це забафати. Ну, давай забафаємо арту теж. Да, бо тут все бафається, і арта, і лучники, до речі, прикольно. Так, ну тобі магію я не буду качати так само, давай сюди йди.
The seas are my domain.
По цьому тіпочку. Ось цьому що.
The sea knows my fate.
Scavenge.
All bones on deck.
Ой, ні, ой, ні, ні, ні. Тобі Lightning Strike. Ой, стоп, стоп, стоп. Lightning Strike, ось це і ось це. Файно.
All set.
Так, тобі теж отак. Wind of Death.
All bones on deck.
Так, тут все прокачано, синя лінія. Ти що бафаєш?
Let us raid.
Так, ні. Ментора спочатку, а потім ось це. <clears throat>
What is your demand?
I thirst.
Where to?
Admiral of the fleet.
О, ще один вампір. Так, його Casualty Replenishment синій спочатку.
Very good.
Давай ось так. Ось так. І потім синю йдемо. Ось так, нормас, все чітко. І давай я ще хочу айтеми насправді подивитися. Це фігня. Так, мерджимо просто, просто, коротше, все мерджимо, що можна. Так, тут вже не померджиш. Ось це мерджим. Це фігня. Це що таке? Таке собі. О, талік класний. Кракен Туск, такий собі талік. Так, а тут що, можна щось помержити? Ну, давай оце змержимо. Ні, не буду мерджити, коротше. Окей, це все є. Ну, послідовники то пофіг, головне ось це роздавати, бо тут research rate. Всі решта такої. Кого, до речі, таліка ще немає. Ну, давай цьому дамо талік. Цей талік і меч. Так, ну що, ну... Будемо зараз подивимося, що ось тут відбудеться, чи вийде спіймати. Навіть якщо не вийде, то, в принципі, невелика біда.
Is it time? Don't stop.
Так що, пофіг. А, я ще мав заюзати ритуал, щоб подивитися, скільки грошей.
Do you offer anything more than just your vessel of a body for my...
Що ти хочеш? А, ти хочеш мир? В принципі, в принципі.
А вони двоє ще й вийшли з засади. Ладно, давай мир. Там розберемося. А ми якраз тоді зараз з темними ельфами розберемося вже до кінця. А потім повернемося до Останки. Ну і що, куди це йде? А він бастонь зараз буде брати.
Bring war and it.
Ну хай бере. Нічого страшного. Цей куди? Ну, чесно кажучи, взагалі пофіг, що він тут робить. Можна зараз ось цією армією піти сюди і вальнути цих двох типів. Навіть графа Ноктілуса не, не треба відволікати. А ще ось цього би вальнути, звісно. Та. Зараз подивимося, яка в нього армія, цікаво. Чи треба сюди графа Ноктілуса? Ambush Foiled. Ясно, ясно, ясно. Так, де тут він?
Not this, officer.
Ну, по ідеї, трохи є в нього тут армії.
That is not warranted.
Ну, да, трохи є армії. Елізія, є гарнізон. Можу когось... А, я багато кого можу підняти.
Against the code.
Можна навіть підняти тут з дві армії. Тут буде півтора армії з, з цього пула можна зробити. І просто його вальнути.
Can't be done.
Але я вважаю, що кампанія вже... Кампанію можна вважати вже закінченою. Ми зробили довгу перемогу. Зайняло це дев'яносто три ходи. До речі, достатньо, е, достатньо довго. Мені здається, попередні проходження, що я робив, там були, ме-, було менше ходів. Я то все робив швидше. А за вампірів то трошки довго.
Але весела така фракція. Цікаво дуже так, така механіка, що можна будувати ці кораблі. Економіка така собі. Завжди не вистачає, не вистачало мені грошей.
Blood and plunder.
Дуже рекомендую прямо рашити ось цю технологію. Оце Construction Cost мінус п'ятдесят відсотків. Воно дуже допомагає будувати кораблі. Без нього я не знаю, як ці кораблі будувати. Бо на останньому рівні це двадцять тисяч, і ось ці всі вони по десять тисяч. Ну, якась з цих дешевше, але загалом вони щось там по десять тисяч. Ось. Ем... Ну і треба старатися, щоб не було у вас... Це, в принципі, в будь-якої фракції, щоб не було зі всіх сторін вороги. З кимось треба миритися, а з кимось воювати. Не треба робити так, щоб зі всіх сторін з вами воювали на всіх фронтах, тому що тупо ресурсів не вистачить.
Yes, master.
Тому пишіть коментарі, що ви думаєте про цю кампанію, про це проходження, як ви відноситесь до цієї фракції, подобається вам чи ні. І підписуйтесь на канал, і побачимось з вами в наступних проходженнях.